Вітання всім любителям будівництва. Сьогодні ми в таких, можна сказати, польових умовах. Самі приїхали відпочити і, звісно, камера з собою, мікрофон з собою. Хочеться розповісти про це класне місце, тому що воно дійсно варте уваги. Приділіть час, буквально 5-7 хвилин, ми розповімо про цей класний будиночок. Він вартий уваги. Чому сюди потрібно приїжджати, воно недорого коштує. Будемо говорити про гроші. Тому сідайте, підписуйтесь, дивіться нас і поїхали. Ми знаходимося в селі Костянтівка, це під Харковом, за 25 кілометрів до Харкова. Зручно під'їхати недалеко, але це вже така локація, де ви відпочиваєте від міського шуму, метушні і тому подібне. Ми самі особисто з друзями приїхали сюди вчора ввечері з ночівлею на відпочинок. Тому розповідаю саме про ці будиночки. Тут є два таких будинки, взагалі тут дуже класна територія, всього багато. Потрібно приїжджати. Чому? Тому що є всі умови, навіть з маленькими дітками, гаряча вода, душі, туалет, все є, тому можете приїжджати. Але я хочу говорити не про те, щоб сюди приїжджати, а саме про цей будинок. Дуже класний стиль. Тільки ми сюди заїхали, звернув на це увагу. Ці будинки варті уваги, тому що вони сучасні, вони, можна сказати, бюджетні, я б їх навіть так назвав, тому що розміри цього будинку 15 на 3, а всередині взагалі 12 метрів квадратних. І тут може спокійно, відпочити дві сім'ї. Даний будинок в такому стилі сучасного мінімалізму. Ми бачимо тут клік-фальц по фасаду. Це просто супер ізносостійкий матеріал, який буде служити, ближайших років 30 взагалі без ніяких проблем. І поєднання металу і дерева, це дуже гарно дивиться. Плюс скління. Воно невелике, але воно дуже класно вписується, дуже підходить цьому будинку. Тобто ті, хто монтували це все, проєктували, вони трошки запарились. Хоча це недорогий варіант, але він дуже класно тут поєднаний, класно вписується все. Так, і до того, що тут є, ми бачимо, тут є там десь 12-13 квадратів тераси. Спокійно виносимо столик і відпочиваємо. І плюс є накриття, тобто можна просто сидіти, навіть коли йде дощ, в цій частині розкласти стільчики і спостерігати гарну природу. Помітив, що тут є ось така от лейба Polka Kemper, мабуть, що це вони виробники. До речі, можна буде зайти подивитись. Тут є все, що потрібно: світло, гарне освітлення, розетки. Тобто ці комплекси працюють круглий рік. Тобто вони обігріваються, все тут працює, можна приїжджати хоч круглий рік і відпочивати. Давайте зайдемо всередину, тут всередині теж цікаво, є на що подивитися. Мінімалістична така гостинна з диваном.
Телевізор, але в принципі все необхідне є. Для того, щоб відпочити, нам же ж багато не треба. Ми більшість часу проводимо на вулиці, а тут ми просто прийшли переночувати, але якщо погана погода, то можна, в принципі, і тут сидіти. Диваники розкладаються, відповідно, трошки тісненько, але двоє людей дві ночі, одну ніч запросто можуть відпочити. Є холодильник, чайник, мікрохвильовка, тобто все для комфортного відпочинку. Все це зашторюється, тут багато скла, двері, і ми попадаємо в спаленку. Маленька-маленька спальня, але тут повноцінне двохмісне ліжко. Ну, мабуть, давайте так, якщо чесно сказати, 1,40 м ліжко. А можна вдвох абсолютно. От кондиціонер зашторюється, це все зашторюється вікно, обігрівач і навіть шафа для речей. Тобто, ну, просто супер клас. Мені самому сподобалось, тому ми про це говоримо і показуємо. Так, і давайте розповім вам про супермодель. Я прям не знаю точної вартості цього будинку, але по моїй такій експертній, ми маємо справу з такими роботами. Я представляю собі, що, мабуть, з меблями, зі всім устаткуванням, що тут є, це максимум 300 тисяч. Окупність такого будинку максимум 2 роки. Це такий, не знаю, сучасний МММ. Ви просто такий будинок, якщо маєте класну локацію, ставите, і окупність 2 роки. Не більше, от прям не більше, якщо ви над цим працюєте. Супер класна історія для бізнесу.
Скажи, будь ласка, ви на вашому виробництві можете запропонувати ринку схожі будинки?
Ми можемо запропонувати ринку самі різні. І такі теж. Одне, що суттєво, ну ми зробимо тільки краще.
А чим відрізняються ваші будинки, от які ви будували, від цього, от кардинально відрізняються? Чи схожі навпаки?
Ну, кардинально тут прям мінімалізм-мінімалізм. Якщо ми говоримо про висоту, то тут ну, 1,70 м максимум. Наші будинки будуть однозначно вищі. Ну, це вже трошечки інший рівень там відпочинку, підходу, філософії. Тому однозначно ми трошечки по-іншому, але суть, ідея, в принципі, така. І нею всі користуються, і ми також.
Як ти гадаєш, куди можна такі будинки ставити? Чи потрібно щось підготовлювати на землі?
От тут скажу в довершення того запитання першого. Чим ми кардинально суттєво відрізняємось від всіх, хто є на ринку України в модульному виробництві. Ми завжди на базі бетонної плити. Це відповідь на твоє запитання і на запитання всіх глядачів, кому цікаво. У нас завжди база – це бетонна плита, і наші ті, які в нас на виробництві, можна ставити де завгодно. Це дуже важливо. Вони навіть біля солоної води. Чому? Тому що ну, дерево і метал, вони трошки бояться солоної води. А ці будинки, вони теж можна встановлювати де завгодно, але наші все-таки будуть більш чітко встановлені і будуть набагато довше і краще стояти, навіть при тому, коли рухається ґрунт.
А цей будинок на сваях стоїть?
Так, цей будинок просто стоїть на металевих.
Він перевозиться вже теж готовий, мабуть, да?
А от я тут не знаю. Ну, взагалі габарити тут дуже маленькі, його можна перевезти, мабуть, куди завгодно. І знову повернемося. Polka Kemper виробник, я так зрозумів, тому можна зайти. Я сам зайду в інтернет, подивлюсь, хто вони такі і що роблять. І що ж, на завершення, живемо в такі дуже непрості буремні часи, але відпочивати все-таки потрібно. Ми не можемо собі з зрозумілих причин дозволити за кордон чи навіть поїздку на море, тому що зрозуміло. Але ось такий відпочинок місцевий і все-таки дуже комфортний, відпочивати потрібно, бо голова може просто луснути. Тому запрошую вас, нам за цю рекламу ніхто не платить. Це я роблю для себе і для вас, для тих, хто дивиться. Запрошую вас сюди, в це місце і в інші місця. Пишіть в коментарях, коментуйте, де ви буваєте, де ви відпочиваєте по місцевому. Ми теж можемо поїхати, тому дякую всім, хто дивився. До зустрічі в наступних відео.